Березень перон залізничного вокзалу у Ужгороді. Саме сюди приїжджали тисячі людей. Тут у вимушенах переселенців зустрічали волонтери, котрі допомагали знайти житло, а також проводили до лікарів і психологів, розповідали необхідну інформацію. Тоді ж у березні створили місця для тимчасового перебування. Це були школи, садочки, будинки культури, хостели, спорткомплекси. Людей приймали і в Ужгородській школі No6. З квітня тут живе подружжя Луцеве з Краматорська, що в Донецькій області. Ми не обирали взагалі нічого, нас посадили в потяг. І ми їхали на вмання, куди довезуть. А ми ще були ну, хворі після ковіду, і ми просто сюди взагалі приїхали. І ми дуже вдячні людям на Закарпатті, які нас тут зустріли, допомогли, поселили. дали прихисток. Ну, мы уже пенсионеры, не работаем. Город чудесный. Он, во-первых, ну, отличается от, ну, совсем по-другому. -по У нас более промышленные города, а здесь, ну, чудесная. Другая архитектура, совсем все другое. Но очень понравился город. Мы его исходили, наверное, вдоль и поперек. Домой хочется, конечно, как-то, ну, а здесь уже и привыкли. Вот ловишься на мысли, что уже здесь, ты здесь привык. Ну, принимаем мы Внутрішньопереміщених осіб із перших днів, ну, будемо так говорити, що хай буде з 1 березня. Через весь цей період, через школу, тоді у найінтенсивніші місяці було поселено понад 700 людей. Зараз залишилися з нами жити, надалі 56 осіб, з них 14 дітей. З областей, яких це Донецька, Луганська область, Харківська область, є Чернігова одна сім'я. Це праця не одної людини. Це праця колективу, це праця багатьох людей, праця волонтерів, допомога, які до сьогоднішнього дня опікуються, дзвонять, приходять. У себе вдома прихистила родичу з Харківської області Ужгородка Наталія Таненець. Звичайно, як почалася війна, і у Харків бомбили, ми не могли відмовити родичам, більше ми їх запрошували, приходьте, щоб ну. Переживали за їх життя. Приїхали 8 березня. Сестра з двома дітьми і з племінницею. Вони були десь два з половиною місяці. Зараз вони в Тячівському районі. Теж одна за кордоном. А двоє, мами сестра із двома дітьми в Тячівському районі. Там не йшли прихисток такий для переселенців. Це так і слугувало тим, що вони собі не йшли трохи інше житло, тому що в мене двоє дітей. В неї двоє дітей трошки по віку різні діти і вони трошки. Трошки між собою не, не дуже. Мирослав Кабаці, дитячий ортопед, травматолог. На Закарпаття чоловік приїхав з Києва 24 лютого. Зараз живе у будинку батьків у Мукачеві, звідки він родом. Працює Мирослав у мукачевській лікарні святого Мартина. Я, як закарпатець, завжди мріяв у тому, щоб вернутися як кажуть, додому. 25 років тому начать, ми попали з дружиною в аварії, і в неї переломали шийного відділу хребта, і вона у мене. На руках за цей весь, я кажу, час. Ну, і, і, і за неї я отак от, і прийняв рішення, що я приїду сюди. Я не думав взагалі йти ну, на, на роботу. Мирослав Гаврилович Гавришко мені зателефонував, і, та ви тут, та тут. А ви би не хотіли? Я кажу, ну я зможу там на, на день, ну, на, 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 на два. Значить, ви доходите, кажуть, на, на роботу, якщо потрібно, це для для пацієнтів, і так воно як кажуть, сталося на Закарпаття. Приїжджали підприємці з інших регіонів. Сюди вони релокували свій бізнес. Наразі в області є близько 440 таких підприємств. Подружжя Юрій та Марія Капінуси, переселенці з Харківської області. В Ужгороді у квітні відкрили власну пекарню. Я не обирав Закарпаття, це воно мене, мабуть, вибрало, тому що я там випадково опинився. Ми допомагали там дівчатам переправлятись за кордон і жінкам, і я залишився у друзів там на декілька днів. А потім так сталося, що я зрозумів, що треба щось робити, якусь діяльність, тому що було не до не зовсім зрозуміло, що буде з моїм рідним містом. Влаштуватись на роботу було дуже проблематично на той період часу. І вирішив зробити такий бізнес, який сьогодні є. Освоїлося дуже гарно. Донька ходить у школу. Ми працюємо, розвиваємо наш бізнес. Гарне місце для життя і роботи. А ужгородські підприємці на другий день повномасштабного вторгнення, 25 лютого, об'єдналися і почали облаштовувати заклад, де б готували їжу для переселенців. Розповіла підприємеця, волонтерка Марія Туриніна. В цей час люди нашого місця, підприємці. В нас є така група. Вони почали просто. Я не знаю, як це від усюди. Вони почали нести все, що було: столи, сковорідки, стільчики. Стол там ще столи на кухню, холодильники. Вони просто їхали, їхали, їхали. Ми почали це озвучувати в інстаграмі, і ну, люди нашого місця вони почали просто нести зі всіх сторін продукти. Тут готував їжу для переселенців, шеф кухар Сергій Іричук. Чоловік каже, працювали там цілодобово у дві зміни. На той час ми не розуміли, в яких об'ємах потрібно готувати. І вийшло так, що ми в сутку пропускали около. 8-9 тонн їжі. Це перші страви, другі страви, ну, салати, все, бутерброди. В зміну працювало около 25-30 людей. Тобто, це були і дівчата, які чистили овочі, хлопці, які носили продукти їм. Хлопці і дівчата, які просто ну, стояли, не відходячи від плит нон-стоп 24 на 7. Були всі. Виснажені, але усі розуміли, що це наш обов'язок, і ми повинні це зробити на сьогоднішній день. у Нас зафіксовано понад 27 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які саме цей статус отримали в нашому місті, і певна частина з них зараз проживає і в там в приватному секторі хтось орендує житло, хтось ще проживає в наших, значить, закладах освіти, де ми ну. Належні умови їм створили. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Закарпатську область приїхали близько 600 тисяч вимушених переселенців. Про це розповів голова військової адміністрації Віктор Макета. За його словами, наразі в області живуть близько 350 тисяч. З них 156 тисяч перебуває на обліку органах в місцевого самоврядування. Вони отримують різного виду допомогу від безплатно, безплатного харчування до безплатних місць проживання. Разом з тим є велика кількість внутрішньо Осіб, які перебувають тут на території Закарпаття, не стоять на обліку, знімають квартири і проживають своїх родичів, знайомих, близьких. Вот. Їх загальна кількість складає від 150 до 200 тисяч. Чи готова Закарпатська область прийняти ще вимушених переселенців, Віктор Макита каже? Тут питання можна розділити на два блоки: перше, чи готові приймати для Ну, внутрішньопереміщених осіб і надати там, миттєво надати допомогу щодо якогось там, тимчасового місця проживання, це школи, спортзали, це такі безумов, де можуть люди просто зігрітися, це такий критичний момент. Так? І інше питання це для довготривалого проживання. От так, от для довготривалого проживання закарпатською ОВА згенеровано ремонт закинутих приміщень на території громади. Відповідно близько 26 об'єктів. Сьогодні вже підходить до закінчення. Це до 2000 тисяч осіб, зможе проживати в цих шелтерах. Кожна є своя кімната, може бути спільна сан санвузел, може бути спільна кухня, але кожен має свій окремий куточок, свою кімнату. Руслана Гостюк, Андрій Гісем суспільне. новене